Дорогі друзі, я вас вітаю на моєму каналі, я Ірина. З оком в мене трошки щось, але я хочу, все рівно хотіла до вас вийти з лицем. <clears throat> Хотіла вам показати техніку, тому що всі питають, як можна заспокоюватись. <clears throat> І так, берете руку на душу, де в кого вона є. Я вже це дуже часто повторюю. І так, відчувайте, можете закрити очі навіть. Старайтесь не думати ні про що. Ось так знімається тривога. <clears throat> Ось так знімається тривога. Відчувайте свою душу, концентруйте себе, що ви відчуваєте. В мене таке враження, що ніби душа, рука провалюється, ніби магніт, магніт, магніт притягує дуже руку. Ось так знімається тривога. Дорогі друзі, ви питаєте всі, коли закінчиться війна. <clears throat> Це залежить від нас. Все залежить від нас. Ніякі духи не поможуть. Повірте мені, ніхто не допоможе. Я не буду зараз багато говорити. Ваша душа випромінює те, що ви думаєте, те, що ви відчуваєте. Того я кажу, заспокоїтесь. В першу чергу себе заспокоїти. Немає значення, де ви наразі є. В спокійному стані ви випромінюєте хорошу енергетику. Ну, як би це, як би це пояснити? <clears throat> Енергетичний ваш щит. Він у кожної людини різний. В когось сіточка товста, вірніше, дірки великі, в когось дуже маленькі. Це енергетичне поле. Ви через це, це я пояснюю, щоб ви розуміли. Я знаю, що комусь це допоможе, і я, хтось себе з цим спасе. Ви випромінюєте, розумієте, цим ви робите свій щит. Чим спокійніше ви, чим ви менше проклинаєте, наприклад, бо є деякі проклинають, деякі бажають, деякі роблять ритуали, не дай Бог, не робіть цього. Тому що цим ви тільки, як російською кажуть, усугубляєте. Розумієте, ще погіршуєте стан, тому що бумеранг, він вертається. Це такий світ. Світ, він старається бути в рівновазі, він не може бути в рівновазі тільки в любові. Уявіть собі, що ви, якщо в позитиві, до вас нічого не підійде. Повірте мені, до вас не притягнеться ніякі погані люди, ніхто на вас не образить, якщо ви будете в цьому спокійному стані. Розумієте? Можливо, домашні будуть туди вас дьоргати, але порадьте їм також, щоб вони заспокоїлись. І так, ось цю техніку. Щодо війни, ось це хочу сказати.
Вам ем, не допоможе те, що я вам скажу, тому що я говорю вам приватні, не роблю приватних, вже сказала, так? Не пишіть мені нічого, я нікому не більше не допомагаю, тому що ви мене не слухаєте, ви робите все рівно, і через годину ви мені пишете, і знову ви хочете інформацію. Стоп! Стоп, стоп, стоп. Беріть відповідальність на себе. Війна закінчиться тоді, коли ви е, поміняєте свою тактику. Не будете Путіну бажати смерті, бо ця смерть вертається назад. Куди? В Україну. Розумієте? Ось тут відчувайте любов до себе, щиру любов. Наскільки любите ви себе, це ще треба навчитися. Не кожен вміє себе любити. Це не значить запіхати себе смакощами всякими. Людина повинна відчувати, що вона себе любить. Ви промінюєте цю любов навіть ворогам. Повірте мені, їх рознесе. Розумієте? Їх рознесе. Оця нечисть, оці всі духи, вони рознесуть їх. Ви розумієте? Доброта, любов спасе мі... мір, мир. Розумієте? Все, не буду більше говорити. Війна закінчиться, коли ми цього захочемо. Розумієте? І так, думаємо позитивно, п'ємо воду, стараємося менше думати, що там говорять, менше на провокації піддаватися. Повірте мені, все буде добре. Сподіваюсь, що відео швидко загрузиться. А, я буду робити далі розклади, скільки зможу, скільки моє око мені дасть. А, <clears throat> я сьогодні, я вже окуляри маю. <laughs> Гаразд, мої дорогі, тримаємося. Україна понад усе. Душу нікому не даємо. Тіло Україні, бо тіло тлінне. Ми, ми будемо мати декілька інших потім. Розумієте? Але душа вона одна. Душа наша, ваша, моя. Моя не дам нікому. Серце коханій людині. Все. Любіть усе, що бачите. Любіть кожного. Обнімайтеся, цілуйтеся, дивіться у очі. Знімайте страх один у одного. Допомагайте один одному. Дорогі друзі, я знаю, в мене зараз аж кипить. Я знаю, ми переможемо. Повірте мені. Все інше у слідучих відео. Щасти вам, тримайтеся, бережіть себе. З любов'ю думаємо. Все буде Україна!